Звичне життя дитини перетворилося на страшний сон. Допомоги потребує дворічний Артем Скрипов із Городка. Ще кілька місяців тому хлопчик був звичайною дитиною, грався, веселився. Та раптом, як грім серед ясного неба, страшний діагноз – нейробластома четвертої стадії з ураженням кісткового мозку. В Україні лікарі дають невтішні прогнози, а от за кордоном шанси на одужання великі. Артемчика готовий прийняти дитячий госпіталь в Барселоні. За висновком іспанських медиків, лікування включатиме обстеження, хіміотерапію, хірургічне втручання для видалення пухлини, імунотерапію та променеву терапію. І приблизно через 8 місяців хлопчик зможе повернутися додому здоровим. Та коштує це все величезних грошей – 280 тисяч євро. Зараз Артем лікується у гематологічному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Він проходить вже третій курс високодозної хіміотерапії. Батьки не полишають надії врятувати сина за кордоном. Допоможіть родині впоратися з цією бідою. Врятуймо Артемчика.